Чи корисні кластера для спотових інвестицій?
До речі, ти закупився прямо в тій самій точці, там, де і кит закупився. Не завжди order flow, різні свіпи ліквідності являються достовірними. Ви конкретно на свічках не можете так багато інформації побачити.
Для кого дійсно актуальна тема кластерів? Ну що ж, ми побачили вашу активність під минулим відеороликом, під першою частиною, і вирішили, що все ж таки випустимо другу частину щодо кластерного аналізу і розповімо сьогодні, чи суміжний він з спотом, чи він може бути там корисний, кластерний аналіз. Покажемо вам це все на практичних прикладах, на тих кейсах, які ми показували публічно, тому ми починаємо. Ну а зараз ми подивимося, чи корисні кластера для спотових інвестицій в короткосрок, середньосрок, довгосрок. А всі ці ситуації, які зараз будемо вам показувати, то є мої кейси, які я е, показував публічно, тобто і там в Telegram-каналі великому, і в рамках інвестиційного челенджу. Зараз ви можете побачити на екрані Суї, і я такий короткий вступ зроблю. Тобто тут, звичайно, повторювалася просто та форма маніпуляції, про яку я вже розповідав не в одному відеоролику. Фонди занесли досить гарно в цей проект, був, була роздача від цього проекту. Таким чином вони заохочували ком'юніті. Далі був злив на мінус сімдесят відсотків, ну там в районі там шістдесят — сімдесят п'ять відсотків. Це оце стандартна така форма маніпуляції після лістингу, там через декілька місяців, а то й через півроку. В деяких проектах по одному відбувається, в деяких по-іншому, в залежності від фази ринку, в якій ми знаходимося. Так ось, Суї в перший buy я робив першу свою покупку, це по сорок центів, другу свою покупку робив десь в районі вісімдесят центів. Вона була більш така крупна та масштабна. В наступних слайдах ви можете побачити, скільки профіту я в середньому витягнув. Це більше двохсот відсотків. І це досить таки приємний момент. Давай, Владіс, з точки зору кластерного аналізу розбереш, чи були там підсказки, чи е, сходиться якраз таки фундаментал і ось та моя теорія з маніпуляціями з тим, що кити, можливо, закуповують десь в тих, в тих самих зонах, чи логіка взагалі ось цієї моєї теорії з форми маніпуляцій може просліджуватися саме на кластерах.
Так, можу сказати, що це абсолютно так. До речі, ти закупився прямо в тій самій точці, прямо на наступний день, там, де і кит закупився, <laughs> що доволі цікаво. Тут був зроблений доволі глибокий аналіз, і ми бачимо дуже цікаву ситуацію. Отут прямо спостерігається величайша, я б так сказав, <laughs> маніпуляція. Тренд, як ви бачите, висхідний. Але, як ми бачимо за формуванням ордерів, які формували цей рух, тут практично одні ринкові продажі. Тобто люди постійно тут продавали, а ціна не падала, тільки зростала. Про що це говорить? Що, можливо, власники монети, можливо, не власники, <laughs> нам, в принципі, не важливо, лімітними ордерами постійно поглинали ці продажі і постійно підштовхували ціну вгору. Ми бачимо, що також були виконані точкові ринкові закупівлі, були точкові аномальні кластера на купівлю, тобто Ми б бачили, що купує це великий капітал, кит чи люди. Або це люди починають багато купувати, ми бачимо багато маленьких зелених кластерів, або ми бачимо один великий крупний кластер, або поступово розкидані такі ситуації по графіку, де закуповується великий капітал. І саме в цій точці була найбільша аномальна закупівля великим капіталом, після чого ціна злетіла вгору. Ось давайте подивимось ще на свічках, що дійсно в даній точці був закуп великого капіталу. Хто пам'ятає, не пам'ятає або знає Smart Money, ви можете сказати, ну ось же ж формувався order flow, тобто було зрозуміло, що тут алгоритм працював і відправляв ціну вгору. Не завжди order flow являється тим самим order flow. Багато раз ви бачили, що order flow формується, але він там не відправляє ціну в тому напрямку, в якому працював. Тому що тільки по кластерам ми можемо дійсно сказати, що там працював алгоритм, дійсно він формував цей order flow або великий капітал, чи ні. Тому що такі ситуації можуть і випадково формуватись, і через те й не відпрацьовувати. І саме тут була сформована конкретна контрольна закупівля, після чого вже Влад закупився.
Я ж, по суті, користувався тільки ось тими своїми фундаментальними знаннями для того, щоб інвестувати в такий проект і забрати свої відсотки. Але коли ти знаєш кластера, то це якби все може підсилюватися і підкріпляти свою ж якусь фундаментальну теорію на практиці.
І наступний скрін про е, People щось розкаже, ще я одразу до кластерів.
Да, одразу тут можу якусь таку невеличку передісторію закинути. Токен People, Constitution DAO я купував в рамках інвестиційного челенджу, який я веду а, публічно, повністю публічно в Інстаграмі, а вже більш детально в нашій закритій спільноті. Купував я його також по принципу а, фундаментального аналізу. Він мені дуже сподобався. Люди деякі в ком'юніті запитували, навіщо я його купую, тому що щось там пішло в них не так по роудмапу, але тим не менше там була також прослідковувалась форма маніпуляції. Я бачив, як сильно починає шилитися в ком'юніті історія з Constitution DAO, і в цілому я очікував на зростання, але не можу сказати, що очікував саме на таке велике зростання, тому що дійсно я купував його по одному центу, на сьогоднішній день прайс близький десяти центам, тобто це практично десять іксів. Тому давай вже тут більше розтлумач, чому так відбувалося і чи, чи могли це ми все проглядувати на кластерах.
Так. Отже, що я тут бачу? Давайте подивимось. Боковий рух. Чіткий боковий рух, в якому, як ми бачимо, по індексу різниці між ринковими купівлями і продажами, ми бачимо, що в цьому боковику люди більше по ринку продавали, а ціна не падала. І конкретно вони дуже багато продавали саме на нижніх діапазонах цього бокового руху. Було дуже багато ринкових продажів, так, які поглиналися в лімітний ордер. Також в даній точці, прямо всередині бокового руху, була велика ринкова закупівля. Їх було точково тут декілька штук, скажімо так, але найбільше була саме всередині, де, в принципі, також Влад закупився. Подивимось, на, на якому це, на ось цьому скріні.
Так, саме після закупки кита, а може це був і твій ордер. <laughs>
Ні, він був невеликий, <laughs> не такий великий.
Отже, після того, як стримали багато продажів, так, ринкових, одразу великий капітал закупився по ринку. Після чого включився алгоритм і далі почав штовхати ціну. До речі, цікава ситуація. Тут у нас була маніпуляція. В спотових інвестиціях це не так страшно, тут можна працювати і інтрадей. Тут було декілька варіантів відкриття позиції. Ми тут могли як і по споту відкривати позиції, так, так і на ф'ючерсному ринку могли торгувати. Ми могли побачити, наприклад, поглинання, відкриття позиції великим капіталом і відкривати лонг-позицію на зняття якихось найближчих цілей, так, і потихеньку собі заробляти. Далі, що могло бути тут ще цікавого? Після маніпуляції. Так, сталася у нас маніпуляція. До прикладу, нас вибило наш стоп-лосс, так, це ми не в позиції, але маніпуляція виникла і ціна різко повернулася назад. Це, в принципі, є гарним знаком для відкриття лонг-позиції, але не завжди вони являються достовірними, тому що маніпуляції бувають мінливі, вони можуть взагалі розвертольотитись, як то кажуть, в різні сторони, але тут є підтвердження, що після маніпуляції включився алгоритм і почав так ринково закуповуватись. Постійно в нас формувались великі закупівлі по ринку, прям аномальні. Так, ось ми бачимо раз кластера, два і три. Могли тут поступово закуповуватись як і по споту, так і ф'ючерсні позиції відкривати. Ми бачимо, що ми могли відкрити позицію після того, як великий капітал закупився. Так? І, наприклад, після маніпуляції ми побачили вже аномальні кластери в даному імбалансі, в даній пустоті. Це денний таймфрейм. Якщо ми глянемо, наприклад, менший таймфрейм, який це в нас тридцятихвилинний, ми побачимо, що в нас був час відкривати позиції в декількох точках, де в нас якраз працював алгоритм і відкривались великі позиції. Ще один приклад о пі.
Да, оптимізм я брав трішки а, по іншій а, фундаментальній, скажімо так, по, по іншим фундаментальним роздумам. А, саме в момент а, перед тим, як мала перетікати ліквідність трішки з біткоїна в ефіріум, я закупився не тільки самим ефіріумом, я і закупився ще продуктами, які є досить важливими в екосистемі ефіріуму. Це був оптимізм, це був арбітрум. Ну, це також я транслював в рамках челенджу. Але тим не менше, тим не менше, чи можна було побачити по кластерах, як краще закупитися. Ось давай далі наступний скрін. Там був скрін з покупкою. Тут також видно, що я купив фактично перед самим таким швидким пампом. Тож давай будемо розглядати цю ситуацію більше в деталях.
Так, це в нас денний таймфрейм. Що ми тут бачимо? Ми бачимо якийсь локальний боковичок, в якому знову ж таки бачимо, що тут переважають ринкові продажі. Але дуже важливий момент, що в даному боковику є великі аномальні закупівлі великим капіталом. Тобто вони формуються різного характеру. Ви можете бачити ось такі зелені аномальні кластери з різних сторін свічки, але в залежності від їх об'єму І від е, характеру формування, тобто їх форми, е, точки, де формуються ці аномальні кластери, ми можемо сказати, чи це люди закуповувались, чи це великий капітал закуповувався, тобто кит чи маркетмейкер, називайте як хочете. І ми бачимо, що далі в нас формувалася маніпуляція з поглинанням продаж, і далі в нас е, пропозиція, тобто ринкові продажі вже зменшувались поступово, так, десь протягом дня, може декількох днів, люди вже втомились продавати, так? <laughs> Грубо кажучи, можна і так сказати. Тобто пропозиція різко почала зменшуватись і включився попит, ціна пішла вгору. Це у нас денний таймфрейм, дивимось тепер чотирьохгодинний таймфрейм. Ми бачимо таку цікаву ситуацію, що в нас зробилась маніпуляція на такі ось продажі, і в нас трошки купили, ціна повернулася вгору, що є вже дуже гарним признаком для того, щоб відкрити лонг-позицію там, чи спотову позицію набирати. Але в даній ситуації також були точкові закупівлі великим капіталом. Тут вже була можливість відкривати позиції, але далі ціна затрималась. Можливо, великий капітал тут недозаповнив свої ордери, можливо, не докупився. Ми точно не знаємо всі їх цілі, об'єми їх і так далі. Але ми точно знаємо напрямок, в якому вони хочуть працювати, відносно локальний і глобальний чіткий контекст. Ми розуміємо і бачимо. Після цього ми бачили, в принципі, пропозиція падала, ринкові заявки постійно падали, в нас відбулася ще одна маніпуляція і почав зростати попит. Різко почав зростати попит. Людям вже надоїло стояти в боковиках. Вони постійно продавали, і тут було видно, що більше людей продають. Після чого е, настрій людей змінився, можливо, через якісь фундаментальні значення, через що Влад і купив.
Ну, можливо, якісь там новини ще були, але я на то більше так уваги не дивився.
Але ми тут чітко бачили, що контрольні закупівлі були виконані, признак перехвата ініціативи від продавця до покупця вже виник, і ціні осталось просто рости далі. Дивимось далі. У нас більш чітко видно по кумулятивній дельті, що в нас було дійсно дуже багато продаж, але вони з часом почали трішки зменшуватись. Так, були маніпуляції, в яких було поглинуто дуже багато продажів, тобто люди почали в якийсь момент дуже багато продавати, великий капітал це побачив, і, можливо, він це взяв як за можливість дозаповнити свій лімітний ордер на купівлю. Виставив його, стримав продажі, підштовхнув ціну далі і почав працювати алгоритмом або вручну, нам, в принципі, це вже не важливо. І в нас було, грубо кажучи, три варіанти відкриття позицій. Ми могли це зробити при перших гарних признаках перехвату ініціативи, при другій останній маніпуляції, так, І вже, можна сказати, контрольні підтвердження по зміні попиту до пропозиції, коли в нас пропозиція різко почала падати і попит різко почав зростати. Це відбулось тут, де Влад, в принципі, і закупився. Ще хотів сказати, що е, кластерний аналіз являється дійсно універсальним не те, що при з'єднанні з іншими концепціями, а й, в принципі, при торгівлі різних ринків, різних активів. В даному випадку ви бачите кластера на нафті, де чітко видно поглинання продажу. І за допомогою маленьких купівель, а навіть продаж, от подивіться, дана свічка тут зростала, так? Але тут продавали більше, а ціна виросла. Тобто явна чітка маніпуляція покупцем з ціллю відправляти ціну вище. Чим ми і, в принципі, скористались. Переходимо на наступний скрін. І ось як це виглядало на свічках. Такий ось боковичок з відправленням ціни вгору, на якому я трошечки заробив. На капучино хватить. Йдемо далі. Також у нас нафта, боковий рух, в якому були поглинання великих купівель. Так, тут в боковику дуже багато купували. Далі великий капітал поглинув ці всі продажі і почав штовхати ціну вниз. Чим я і скористався. І також тут трошечки на капучино заробив. Ось, в принципі, нічого складного, концепція дуже легка. Хочу зауважити, що вона доволі інформативна. Ви можете визначати настоящі зміни тренду, тому що, як ви знаєте, злами структури не завжди бувають достовірні, коли ви дивитесь і аналізуєте їх просто на свічках. Не завжди order flow, різні свіпи ліквідності являються достовірними. Ви конкретно на свічках не можете так багато інформації побачити, на жаль. Так, але на кластерах чітко видно, хто, що і як робить з ціною.
Тож, давайте підведемо підсумки, для кого дійсно актуальна тема кластерів. Вона актуальна як і трейдерам з досвідом в різних торгівельних концепціях, інвесторам, які також інвестують, спекулюють, коротше, спотовим гравцям, які хочуть заробляти на цьому. Також ми продемонстрували це все, що це дійсно працює в підсилення всіх фундаментальних наших знань. І дійсно зручно можна виділити собі, значить, моменти з підтвердженням, де краще зайти в угоду, де краще виходити з угоди і так далі. Також підійде новачкам, які тільки починають свій шлях в трейдингу. Можна взагалі нею користуватися повністю в соло, тобто без різних інших інструментів. Але це вже зовсім інша історія, бо на прикладах з іншими концепціями це простіше пояснити, так як інші концепції в цілому люди в Україні знають. Тобто про smart money хтось чув, про скальпінг хтось чув, хтось торгує за цими концепціями і так далі. Тому важливо нам було підсвітити це все. Ну і у вас є можливість, значить, зайти до нас на навчання саме по кластерному аналізу і записатися на Early Bird по посиланню під цим відеороликом. Ну і, звісно, будь першим і забирай унікальну знижку. Всі деталі по посиланню під цим відео. Всім гарного дня!